Вітаю вас, друзі, миру вам та добра. Сьогодні у нас буде огляд на котушку від Shimano та дуже гарні новини для вас. Котушка від Shimano у нас сьогодні на огляді це Miravel в розмірі дві тисячі п'ятсот ес. Перед тим, як розбирати цю котушку, я її вже сьогодні використовував. Їздив на риболовлю, тяжка рибалка, цілий день під дощем. Подивимось, як справляється Core Protect, перевіримо наглядно. Зібрав певні враження від цієї котушки, трошки рибки піймав, складна сьогодні рибалка була. І, наприклад, розбираючи кноп, я вам розкажу, як він стоковий працює, що в ньому так по відчуттям, що не так. Тому, якщо ви навіть бачили огляд на цю котушку, мій також подивіться повністю та уважно. Буде цікаво та нести буде в собі цінну інформацію. Друзі, огляд на котушку Miravel, а новина про інші котушки від Shimano з японського та американського ринків. Усі класичні моделі котушок від Shimano, які у нас на ринку, страдіки, ванфорди, сахари, наски, твіни, vanquish і так далі і тому подібно, Miravel по смачним цінам можна придбати у мене. У наявності широкий асортимент цих котушок. Крім цього, японський ринок представляю і американський. Такі модельки, як Суара бібішна, Сефія бібішна, чисті япошки є також у наявності. Крім цього, якщо ви бажаєте вже давно якусь дуже ексклюзивну модель котушки і не могли її якось замовити, то без питань за короткий строк доставки ми привеземо цю котушку для вас по смачним цінам. Котушки по смачним цінам. Наприклад, Daiwa Airity дві тисячі двадцять третього року буде у нас в продажу через півтора-два тижні. Airity дві тисячі двадцять третього року. Коротше, є все і можемо того, чого у нас немає, якщо щось це дуже ексклюзивне, привезти дуже швидко. Так, якщо вам потрібна шпуля на вашу котушку, ви давно шукали якусь шпульку, шпульки по звичайним цінам, але є все в наявності для різних типів котушок, універсальні шпулі, ванквіші, твіни, стели, сахари, страдіки, ванфорди. Коротше, по шпулям повно всього. Отаких приколюх купа різних тільки від японських виробників. Рілстенди, підшипники, деталі на котушки можна буде замовляти, але трошки пізніше, тому що дуже великий асортимент усього, мені треба з цим всім розібратися. Кому потрібна конкретна котушка, Конкретна шпуля, залишаю свій телефон в описі до цього відео, пишіть на Вайбер. Серік, вітаю, потрібна така катушка. Я пишу вам наявність та ціну. І скоріше за все ви скажете: охахах, клас, давай. Так, що у нас по катушці Miravel? Це котушка з японського ринку. Саме ця. Так, і я вам розповідаю про катушку, про японку. Редукція у нас в даному випадку ціла п'ять і нуль до одного. Навантаження на механізм фрикціону у нас чотири кілограми, так як шпуля есочка, це значить, що пакет фрикціону неповнорозмірний. Небагато місця для шнура на шпулі есочка, це значить, що ви намотаєте туди тонкий шнур, максимум нуль шість влазить на цю шпульку, великих навантажень не буде, і тому механізм фрикціона і для економії ваги, і для економії ціни містить дві шайби, одна тверда, одна м'яка, і це вірно для есочок, щоб ніхто не лякався. Працює чудово, сьогодні вже перевірено на практиці. Вага котушки. Дивіться, тут взагалі дуже цікава історія. Ця котушка є колісною, це якби низький сегмент по Shimano. Далі починаються котушки з безкінечними валами, і це якби вже середній сегмент, але по вазі ця котушка обходить і Ultegra, і stradic. Розумієте? Тому Miravel це вже не низький сегмент, як на мене, а впевнений середняк по Shimano. Тому що матеріал корпусу легкий, це, судячи по всьому, сі чотири плюс, легка шпулька і загальна вага котушки дуже низька. Кількість підшипників у нас п'ять плюс один, і за один оберт ручки сімдесят три сантиметри шнура виматує ця котушка. Що у нас в коробочці? Давайте подивимось. Чік, новенька, цікава коробочка. Ось наша котушка, яка сьогодні мочилася цілий день. Цілий день лив дощ. Ну, іноді він лив, іноді він моросив. Документи на котушку. Так. Документи на котушку. Японський ринок офіційний. Та шайби регулювання намотки шнура на шпулю. Профіля. Намотки шнура на шпулю. Все, коробочка нам більше не потрібна. Забираємо її. Вкручуємо ручку. Ручка вкручується в головну шестерню котушки. Котушка сьогодні вже працювала. Працює тихо.
Мінімальний якийсь звук роботи, доволі легка. Дивіться, я думаю, що багато глядачів одразу подумає, ага, Серік продає катушки, значить, буде сладка вата, солодка вата. Ні, друзі, дивіться. Серік дуже чесна людина, тому всі моменти, які не є плюсом, а є мінусом, теж будуть озвучені обов'язково. Останнім часом компанія Shimano використовує доволі в'язкі мастильні матеріали. Я отримував ці всі котушки при температурі мінус три градуси. Мастила дуже багато з великим запасом наноситься на деталі, наприклад, головної пари. Це доволі в'язкі матеріали, які попадають на шток. І в температурі нижче нуля ці котушки мають в'язкий хід. Мастило трошки підмерзає, і котушці тяжко продавлювати шток в піньйоні, тому що там потрібні більш е, швидкі мастильні матеріали. А там з головної пари вже мастило. Тому, якщо ви ці котушки купуєте взимку і бажаєте використовувати при температурах менше нуля градусів, я рекомендую вам їх обслужити. Конкретно ці котушки, я, які я вам представляю, це японський ринок. Всі котушки виробляються, ну, певні моделі виробляються в одному і тому самому місці, одними і тими самими співробітниками компанії, а потім розподіляються між різними ринками. Тобто, в принципі, немає різниці, з якого ринку брати котушку, тому що вони виробляються на одному заводі. Але для японського ринку, я так розумію, тому що котушок у мене більше сотні різних, і всі вони настроєні чудово, дуже точно. От якось їх фільтрують по точності зборки і потім розподіляють по різним ринкам. Для японського ринка це ті самі котушки, що і для європейського, і для китайського ринку, для азіатського, але точно зібрані. Отакий момент можу один відмітити. А більше різниці якби немає. Та не дарма все ж таки ганяються саме за японським ринок, ринком багато рибалок. Так, про це розповів, друзі. Про мастила розповів. Працює тихенько, на пару поклав. Мінімальний якийсь звук роботи. Хоп, хоп. Хо. Розповів, розповів, треба ж продемонструвати. Дивіться.
Дизайн котушки, зовнішній вигляд, штука така дуже неоднозначна. Може подобатись, може не подобатись, може одночасно багатьом людям подобатись, а багатьом людям не подобатись. Тому роздивляйтеся самі, як виглядає Miravel від Shimano. І пишіть свої коментарі, подобається вам чи не подобається. Ця котушка у мене пройшла одну тестову рибалку, я її переобслужу і після цього огляду теж продам. Я половив нею, ем, перевірив усі моменти, зібрав враження, якими сьогодні з вами буду ділитися, і шукаю нового господаря для цієї котушки. Котушка буде з тюнінгом невеличким та по дуже приємній ціні. Кого цікавить, теж можете писати на Viber мені. Буде значно дешевше коштувати від ринкової ціни. Так, розбираємо потихеньку, друзі, і дивимось, з чого вона зроблена. Так, друзі, шпулька від нашої котушки вже така легенька та делікатна. Вона значно відрізняється від інших усіх шпуль кулісних котушок, що були до Miravel. Вага цієї котушки – це дуже велика її перевага. Так, по шпульці що треба сказати? Механізм фрикціону настроюється дуже точно. Делікатна, довга настройка механізму фрикціону. Працює чудово. Сьогодні був перевірений кілька разів. Котушка має захист від води Core Protect. Сьогодні цілий день був дощ. Лив цілий день. Зупинявся на якісь хвилини. Ви бачите, де залишилася водичка? Так, ось одна крапля, я її помітив і хочу вам гарно показати. А в механізмі фрикціону немає жодної краплини. Тобто оцей захист, побудований на сальниках, він працює дієво на сальниках з вірним мастилом. Тому, друзі, всі, хто хоче щось дозмазати, хоче полізти в котушку, пакет фрикціона набитий мастилом, краще за яке ви навряд чи придбаєте, щоб туди його напхати. Розумієте? Ви можете в дев'яноста відсотках випадках, випадків зробити гірше, ніж було до вас. Сюди лізти не треба. Просто не треба. Механізм фрикціона – це одна оця металева шайба та одна м'яка шайба, обслужена гарно. Гляньте, скільки там мастила. Тут все добре і втручатися в шпульку вам точно не варто. А по захисту Core Protect сальники ці – це дієвий захист від дощу. Цілий день ішов дощ, жодної краплі не потрапило в пакет фрикціону.
І лило трошки так, більш-менш нормально, і моросило, трошки десь він зупинявся, але так-то йшов цілий день. Дуже важливий момент, друзі, це те, як котушка укладає шнур на шпулю. В даному випадку ми маємо льосоємність шпулі есочка, це теж треба мати на увазі. Шнур намотаний на шпулю без жодних регулювань котушки, без бекінга. Дістав новорічний подарунок, це фаворит Смарт нуль шість восьмижильний. Ліг на шпульку майже ідеально і по кількості, і по профілю укладки. Є якісь естетичні невеличкі недоліки, це трошки більша кількість шнура під бортиком та над юбкою. нуль п'ять буде лягати ідеально. І тонші, якщо вони вам потрібні для цієї, для використання разом з цією котушкою. Це велика рідкість, щоб кулісні котушки від флагманів ринку так гарно мотали шнур. Ну, принаймні в цьому бюджеті, якщо роздивлятися Дайва. Legalis, Exceller, Fuego чотири тисячі сі пі, перерахований новий механізм котушки, теж дуже класно укладає шнур. Всі останні кулісні котушки, ну це конкретно талія при укладці Miravel, есочка шпуля, ну все чітко. нуль п'ять буде супер ідеально тут лежать. Жодної петлі за день рибалки, жодної бороди, ніяких відстрілів, все чудово в цьому плані. Ручка від нашої котушки складна, вкручується в головну шестерню. Коли про ручку розповідаєш, головне, мені здається, це кноп. Я про це багато і часто розповідаю. Дивіться, всі відчуття від роботи котушки ви збираєте через оцей кнобік. Якщо він, е, неякісно виконаний, має неприємну для вас поверхню, форму, є люфт при його посадці, він цокає, чи навпаки він тяжко обертається, то таке відчуття, що вся котушка погано працює. Робота кноба дуже важлива для враження від котушки. В даному випадку ми маємо кльовий, кльовий, класний, чудовий кноб, який сидить на одному підшипнику якісному і на одній втулці. І якщо от в шпулю не треба лізти, я вам кажу, не треба туди лізти. Відчуття від роботи з цією котушкою зі стоковим кнобом дуже класні. Знову ж таки, це японський ринок. Зазвичай люфти чуть більші і Кнобіки клацають, але в даному випадку на мастилі все тихенько і обертається він чудово. За кноп та його регулювання жирний лайк. І можна було б сказати, що відчуття дуже класні, нічого туди лізти, але є одне значне але. Зараз розберу і покажу. І дуже раджу вам зробити так само. Друг тільки що зателефонував, Вася Фартовий, великий тобі привіт. Я ось, бачиш, я казав, що снім... знімаю відео, знімаю відео. Так, друзі, розібрав кноп, дивіться, кнобік, кришка кнобіка, шайба регулювання, підшипник, гвинтик. З іншої сторони втулка і алюмінієва оська. Економія ваги, це все зрозуміло, але, друзі, у мене безліч клієнтів, які знають, що крім звичайного Т О, Сірік може виконувати токарні роботи. У мене токарня своя є, фрезерні, сверлильні, токарні станки. І отаких осьок я пересверлив уже мільйон. Алюмінієва оська і підшипник ковзання – це зло. Якщо в шпулю лізти не треба, не лізьте туди, послухайте мене. Якщо оцю втулку на підшипник замінити треба, зробіть це. І не буде вам сюрпризів. <laughs> Були такі випадки, коли люди хто зна куди їхали, рибалить на рибалку, одна котушка, взявся за кноп, а кноп в руках залишився. Просто перепилює оця оська, оцю оську, оця втулка. Чому перепилює? Тому що сюди в будь-якому випадку потрапляє бруд. Алюміній якісний, твердий, але все одно він цього не переживає. Коли великі навантаження, багато рибалок, отут буде абразив якийсь скоплюватися, це все може залишитися у вас в руках. Тому замініть цю втулку на підшипник обов'язково. А для всіх тих людей, хто пише, що купив котушку і щось там треба міняти, купуйте стели, екзісти, там нічого не треба міняти. Розумієте? Ну така вона реальність. Ну, що тут, на що тут скаржитися? Поставили підшипник один в кноп, в ролику втулка. Навіщо так зробили? Хто їх знає, але ми маємо те, що маємо, за ту ціну, яку нам диктує ринок. Ну, що ти зробиш? Така вона реальність. Я вам просто про реальність розповідаю. Оце треба переробити, щоб працювало довго, не зношувалося і не засмучувало вас в перспективі. Робіть, як я кажу. Так, друзі, розбираючи котушку, помітив, що була водичка біля сальника, який знімає її зі штока. Далі по котушці Вже водички, здається, ніде немає. Всі елементи захисту котушки від води Core Protect рівно такі самі, як і у Наски. Все у нас закрито, тут сальник на ручці стоїть, тут під декоративною накладкою. Коротше кажучи, сьогодні такий день, цілий день дощ. Сьогодні актуально мені про це побалакать. Так, далі. По ротору, дивіться, ротор у нас виконаний, я так розумію, з матеріалу сі чотири плюс. Легенький, низька інерція, все по ньому добре. Це я вам точно кажу, тому що в мене є особиста моя котушка, яку я придбав ще в дев'ятнадцятому році, здається, це stradic сі чотири плюс шістнадцятого модельного року. Коротше кажучи, іноді він працює як основна, іноді як допоміжна котушка. Ну, катаю я його нормально. У мене з ним все нормально, вилітали тільки ролики жилкоукладчика. Всі важелі, все оце не розбите, слугує нормально, тому що я доглядаю за своєю котушкою. Якщо навіть після однієї рибалки ви намочите котушку, потім жбурнете її в пісок, пісок потрапить десь туди, де йому не можна бути, оці отвори по важелям дуже швидко почнуть розбиватися. Швидше, ніж навіть у котушок, у яких зроблений ротор з більш дешевого та тяжчого ікс ті сім. Швидко це відбувається. Тому просто треба слідкувати уважно. Нічого страшного немає, матеріал легкий, але надійний. Страдіки шістнадцять дуже гарно ходять. Деякі люди зараз навіть їх шукають, щоб придбати. Так, механізація по ротору питань немає. Все це накатано, обкатано вже давно, працює дуже класно. По ролику жилкоукладчика я вам зараз розповідаю все детально, тому що розумію, що просто сказати, міняйте втулку на підшипник, це дуже, <clears throat> напевно, недоречно, тому що дуже багато людей зараз збирає на ці котушки гроші тютілька в тютільку. Дивіться. По можливості, якщо є така можливість, краще замінити втулку, яка знаходиться в ролику, на якісний підшипник. Ролик у нас обертається найшвидше у котушці, нічого так швидко не обертається. Він не має захисту від води. Це треба, треба теж розуміти. Тому підшипник повинен бути найвищої якості, щоб ролик працював тихенько. Що у нас відбувається на втулці? Ролик обслужений доволі в'язкими матеріалами. Ролик крутиться так, трошки в натяг. Я сьогодні ловив, ставив п'ять-шість грамів, плюс мокра маса довжиною вісімдесят п'ять міліметрів на одинарнику, це плюс-мінус три грами. Ну, тобто вісім грамів По- постійно контролював ролик, він завжди крутився. Але якщо ви будете використовувати з цією котушкою дуже легкою, а ви будете, напевно, використовувати якісь легші приманочки, то десь цей ролик може не прокручуватися, тоді буде крутитися ваш шнур, що є дуже погано. Оце рідне обслуговування, сюди варто залізти, якщо ви залишаєте втулку та додати краплину швидкого якогось масла. Які ще мінуси будуть, якщо ви залишите втулку? На ній працювати можна, працює вона тихо, ходить все це довго, але ресурс обслуговування менший, ніж з підшипником, тому що трошечки тут щось потрапляє і ролик починає підклинювати. Його треба частіше розбирати і частіше обслуговувати, але працювати можна так само, як і з підшипником. Якщо підшипник тільки якісний. Зрозуміло, від восьми грамів точно працює нормально, поки чистий на рідному навіть мастилі. Якщо менше ваги, додати пів краплі швидкого мастила, ну, по можливості замінити на якісний підшипник. Це буде ідеально. Так, що тут можна сказати? Дужка натякає на те, що все-таки це бюджетна котушка. Хоп. Але вага каже, що це майже верх середнього бюджету. Ха! Отак, оце все маркетинг, звичайно, але сама по собі ця котушка дуже цікава. Друзі, розібрав редуктор котушки, і ви знаєте, цю котушку прям хочеться рекомендувати. Все одно тут, звичайно, маркетологи начудили трошки, зараз я з них посміюся, але посадкові місця під підшипники виконані дуже точно. Самі підшипники високої якості, і вони на деталях сидять доволі точно без зазору. Головна пара не має зміщень осьових центрів. Це запорука того, що така якісна головна пара буде ходити роками дуже довго та якісно. Гляньте, день відрибалив, це небагато, але деталі нові. Вони повинні прикатуватися. Якщо хтось мені напише, що типу з покриттям головна шестерня, вона не прикатується, тут не буде відпрацювання, розкажіть мені. У мене таких котушок з такими, з таким покриттям головних пар, знаєте, скільки проходить? Нові котушки, буває, відкриваєш, а там вже є продукти прикатки деталей. А особливо, якщо є зміщення осьових центрів, це взагалі про таке світле мастило можна і не мріяти. А я вже ж день відловив цією котушкою, сто процентів даю, що ці редуктора будуть дуже вдалими, будуть дуже гарно ходити.
Оця котушка Miravel, я вам вже заключення своє кажу, дуже класна буде по надійності. Так, дивіться, що треба відмітити. От ці менеджери, маркетологи недобиті, оця система зменшення ударів куліси при рівномірних проводках тут виконана частково. У нас є ще демпфер на паразитці, на пальці паразитки, а тут його просто немає. Дивіться, хоп. Але є підторможувач паразитки. Бачите? Зараз про це розповім окремо, про рівномірні проводки, що є слабість, слабкістю для всіх кулісних котушок. Далі, у нас є надійна, класна обгонка попередньої генерації, старенька вже, але з можливістю перемикання стопора зворотнього ходу. Весь механізм перемикання, він ось зібраний, за винятком флажка. У Сахари є цей флажок, тут його просто відкрутили. Коротше, можна докупити флажок, його сюди поставити, прикрутити і зможете переключати стопор зворотнього ходу. Навіщо це робити, я не розумію, щоб котушки відрізнялися не тільки назвою, але ще й от забрали звідси демпфер з цього пальця і флажок забрали теж звідси. В Сахари можна це зробити, у Miravel не можна. Але в усьому останньому це дуже кльова котушка. Отакі головні пари трошки іншої форми, тому що безкінеч-, безкінечні гвинти там стоять, а не паразитки під кулісу. Стоять на котушках, починаючи від Ultegra до Sustain. Це вже початок топового якогось ешелону котушок, сегменту котушок від е, Shimano. Ну, класні головні пари, чітко посаджені підшипники в корпус редуктора. Це все просто клас. І дуже мене радує, що так рівно прикатуються деталі. Це буде працювати, побачите. Зараз дві тисячі двадцять третій рік, відкриєте відео це в дві тисячі двадцять сьомому. Оці котушки будуть дуже популярні і їх будуть купувати. сто процентів даю вам гарантію. Є свої моменти. В'язкі оці мастила, знову ж таки, які потрапляють на шток. Ось вам шток демонструю, сухий, води сюди не потрапило. І на ньому доволі, так, щоб було видно, щоб мені не розповідали. Бачите, ось доволі в'язке мастило. Між пальцями навіть тяжко ходить цей шток, а коли воно все підмерзне, ось дивіться, Бачите, як сильно залипає. Так не повинно бути. Треба це все переобслужити, якщо бажаєте рибалити в від'ємних температурах. Ще два слова, буквально вже завершив знімати огляд, але згадав про те, що забув розповісти про рівномірні проводки. Оці нові елементи приглушення стуку куліси трошки, але діють. Куліса навіть на рівномірних проводках тепер не так відчутно працює. І цілком можна ловити навіть рівномірними проводками. Її роботу ви відчуваєте, але з покльовкою вже точно не переплутаєте. Так що, друзі, дуже багато гарного по котушці Miravel. Це прям якийсь невеличкий прорив серед кулісних котушок. По надійності все круто, кльові підшипнички, кльовий кноп. Переробити, поставити в кноп ще один підшипник, зайнятися переобслуженням ролику чи замінити втулку на підшипник, ну і по можливості переобслужити котушку, якщо при від'ємних температурах будете ловити. Все, на цьому все. Буде ходити дуже довго та якісно. Гарна котушка. Миру вам та добра!